Так, друзі, у нас у продажу з'являється ось такий шикарний автомобіль Infiniti QX60, 2019 рік випуску. Авто з Америки, в Україні один власник, в дуже класному стані. Двигун 3,5 літри бензин. Коробка, звісно ж, автомат, повний привід. У нас 18 фірмові диски, гарна зимова гума встановлена, високий кліренс у автомобіля. По косметиці мінімальна косметика, фарбоване тільки переднє ліве крило, є тонесенький слой шпаклівки, в остальному все по оригіналу. Дуже класний стан. У нас камера заднього огляду, передні, задні парктроніки, безключовий доступ, звісно ж. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик шкіра, чорний колір, салон в ідеальному стані, по дверним картам без зауважень, також ідеальний стан, клімат-контроль для заднього ряду пасажирів, є люк в комплектації. По комплектації у нас всі 4 електросклопідіймачі, у нас пам'ять водійського сидіння, повний електропакет, електрорегулювання керма, є підігрів керма, електровідкриття кришки багажнику, шкіряне мультикермо в ідеальному стані, круїз-контроль уже адаптивний, 80 тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля. Камера огляду 360, штатна мультимедіа з дисплеєм, старт-стоп, клімат-контроль багатозонний, підігріви сидінь, є різні режими руху, екорежим та спорт-режим. Дуже класна комплектація, дуже гарний автомобіль, друзі. З мінімальними пошкодженнями. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Чекаємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!